Доброго дня! Мене звати Андрій. Мені 33 роки. Я займаюся відеоблогінгом вже з 2019 року і по сьогоднішній день. Я стараюся викладати нові ролики. От, ну а коли в мене буде вже Apple телефон трьохкамерний, то я вже буду знімати для вас кожного дня нові і нові ролики. І так само буде відеообзор по відкриванню нового телефона. І вам пропоную зараз оглянути карту бойових дій, фронт, який йде вже більше півтора року. Тобто рік і 8 місяців йде вже війна проти Російської Федерації. І так, ми починаємо з Белгорода, з новин. Недавно наші новини, ТСН особливе, сказали, що в Белгороді на один із переходів Белгорода з'явилася синьо-жовта бруківка. Напевне, перепутали, вони треба було ж зробити так, щоб було жовто-синє. Маленькі новини на рахунок Белгорода. Далі в нас є фронт, який і просувається дуже погано, це зі сторони Лиман Перший і Вільшана. Ну, ми бачимо, тут є сіра зона. Сіра зона, там, де річка Оскіл називається. От, і сіра зона у нас іде аж до сюди. Вона збільшується біля Першотравневе. Першотравневе вона збільшується і потім зменшується біля Орлянка. Ота сіра зона, вона означає, що там нічого, нікого немає. Ні українських воїнів ЗСУ, ні орків. Та зона, вона дуже багато має кілометрів, і вона закінчується Не закінчується далеко, дуже далеко. Це означає, що от тут нікого немає. Бачимо Бахмут. Бахмут, він зараз під контролем росіян. Но є надія, що наші Збройні Сили України, а саме біля Храмове, біля Бахмута. Так, і Іванівське так само знаходиться біля Бахмута. Сіра зона, вона, ще раз повторюю, вона величезна. Це означає, що там нікого немає, ні росіян, ні українців. Но сіра зона закінчується біля Шуми. Шуми і Комсомолець. От, і Горлівка. От тут і закінчується сіра зона. І починається сіра зона біля вже Новоселівка і Троїцьке. Знову сіра зона. Починається і закінчується біля Каштанове. І знову починається сіра зона. Такі маленькі уривочки, а Каштанове то вже Макіївка і Донецьк. Донецьк, наші солдати ЗСУ стоять біля Опитне. Так, далі. Йдемо далі. Так. Тут бачимо знову сіра зона і зелена. Це означає, що тут стоять наші солдати біля Донецька і Олександрівка, Старомихайлівка, Лозове, Кременець або Кременець. Так, і знову Степне, Солодке. Це є наші солдати, Микільське. І тут, бачите, сіра зона. Так, на рахунок води в Херсонській області, наскільки мені відомо, вода спала вже в Херсоні. І тут ми бачимо сіру зону. Друзі мої, сіра зона.
Бачите, сіра зона. Це означає, що тут нікого немає. Орків, ні орків, ні українців, нікого ще нема. О, і тут вже, бачите, червона зона. Оце місце затоплення. Це сіра зона, і отут є Антонівський міст. Антонівський міст, і тут, бачите, місто звільнене, або місто, або село, ну, щось типу того. Як я казав ще тоді, що за мостом Антонова колись це місце буде звільнене. Так і сталося. Олешки, так вони і окупіровані. Ну, а далі ми йдемо назад. Назад, тому що ми покажемо, де наступають. Наступають наші вороги, вороженьки. Лиман перший, Лиман перший. Вони хочуть піти на Сіньківка і Сіньковська. Там рядом знаходиться, але я вам показувати далеко не будемо. Так, далі. Наступ йде на Петропавлівка і вже наступу, як бачите, немає. Далі наступ пішов в сторону Берестове, і в сторону, як ми бачимо, якщо взяти, наприклад, лінійку, окреслимо так, появилося у нас, і на Кругляківка. Це у нас виходить, якщо так ми серйозно поставитися до, ну хай буде сюди, 16 кілометрів. Тобто вони прямують, тут бачимо, що тут нічого нема. Так, йдемо далі. І тут, бачите, вони хочуть так якби взяти оту сіру зону. І з тої сторони йдуть на сіру зону, там, де нікого немає. Далі.
Далі. Тут ми бачимо, знов іде контрнаступ наших ворогів Новолюбівка, Новосадове. Зі сторони Червонопопівка. Далі ми йдемо далі, і ми тут бачимо, що знов атакують наші вороги зі сторони Діброва на сторону Ямпіль. Ямпіль і Дронівка. До речі, <laughs> дрони полетіли якраз і на Москву. Сьогодні знов. Пропоную переглянути канал Сергія Стерненка. Там так само є от якраз ці новини, що я вам і говорив. Діброва і Кузьмине. Так само йде наступ на Дронівка, Серебрянка. З двох сторін, прямо і з іншої сторони. Так само йде тут, бачите, наступ наших ворогів Білогорівка та Золотарівка. Йде наступ на Верхньокам'янське та Горлівка. З різних сторін на різні сторони наступають. Тут ми не бачимо ніяких наступів наших ворогів. Так, і тут Горлівка, тут бачите, тут вже окупіровано з 2014 року Горлівка в окупації. Так само окупації є Донецьк і Луганськ. Ну, то вже буде тяжкі, тяжкі бої проти Донецька і Луганська. Так. Далі наші окупанти, вороги, орки йдуть з Кам'янка та Крута Балка. То вже йдуть вперед. Крута Балка, ну, від точки і до озера, умовно 2 кілометри. Як вони будуть обходити, напевне, це озеро на Авдіївка. Ідуть наступ на Авдіївку. Так, з Крутої Балки і та Кам'янка. Так, далі де наступ на Первомайське. Іде наступ в обхід. В обхід, тому що бачимо, тут їм тяжко. Тяжко їм, і вони обходять озера і болота по дорозі. Так, далі. Далі тут не йде наступ на обхід, напрямок удару. Бачите, як пише. Так. І напрямок удару йде чомусь на сіру зону. Пане хоче не захопити. Так, сіру зону. Так, далі у нас йде наступ зі сторони Олександрівки та Мар'їнка. Мар'їнка на Георгіївка. Так, далі йдемо вперед. Тут вже наступу немає, тільки наші не наступають. До речі, про наших буде зараз трохи новини свіжі про наших. За сьогоднішній день на 17.08.2023 року, 19:06, тривають бої біля Роботиного та Урожайного. Наші хлопці молодці, ЗСУ сила, москалям могила, от, і Роботине. Бачимо, що Роботине – це село Херсонської області, воно, бачите, ну, трохи окупіровано. Окупіровано одна вулиця, друга, третя, четверта, п'ята, шоста вулиця окупірована. І половина, вже добряча половина, звільнена. І сіра зона. Сіра зона у нас є така от. 586 кілометрів. І тут у нас виходить так само 670 метрів. Тобто сірої зони. Так, і Урожайного. Урожайного. Бачите, Урожайне. Сама сіра зона. І ми бачимо, що тут окупанти втікають. Втікають. Чому втікають? Тому що наші ідуть на завітне бажання. Так. Ну і далі тут немає наступу. На рахунок, як сказати вам, воєнна логістика. Давайте подивимося на воєнну логістику проти москалів. В чому полягає наша воєнна логістика проти москалів? Нам треба знищити міст там, де Генічеськ. Тут є один міст, бачите, і тут другий недобудований. Тут міст треба знищити, щоб не було постачання в Крим. І другий міст, там, де Сиваш. Так само тут, бачите, міст треба знищити, щоб не було постачання в Крим. Так. Ну і бачите, тут у нас виходить так, що тяжко нам так зробити, щоб нарушити логістику в Крим, щоб не було постачання зброї, їди і багато чого різного в Крим, щоб Крим швидко здався. На рахунок остров Тузла, на рахунок Кримського моста. За останніми даними новин українського телебачення, наші дрони, морські дрони, які вміють плавати по воді, вони заплили до моста Кримського і підірвали одну опору, яка тримає одно із дорожніх покриттів на Кримському мосту. Ну, мені здається, що треба знищити саму арку. Да, та арка.
Вот он та арка. Мені здається, що треба знищити ту арку, і тоді, напевне, що міст посипеться. Ну, це така моя думка. Так, далі. Давайте перейдемо до Москви. На рахунок Москви в нас новини хороші, тому що <laughs> це не я писав, це не я. На рахунок Москви. Хороші в нас новини, тому що знов дрон прилетів на Москва-Сіті. Так, і далі у нас, далі ми розкажемо вам, де Росія вже встигла наробити біди. Молдова. Історична країна, яка мала бути в історії Румунії до сьогоднішнього часу, і Придністров'я. Придністров'я окупована в 1992 році шляхом наведення 14-ї армії Російської Федерації. Площа 3791,19 квадратних кілометрів окупована. Крим окупований 21 171,88 квадратних кілометрів. Далі. Росія так само встигла наробити біди в Абхазії. Окупована в 1992 році шляхом підтримки невизнаного сепаратистського руху.
Повторно окуповано вводом миротворчих контингенту Російської Федерації у 2008 році. Так само Південна Осетія окупована в 1994 році шляхом підтримки невизнаного сепаратистського руху. Повторно окуповано вводом миротворчих контингенту Російської Федерації. І Інгушетія в 1995 році. До речі, я в той рік переїхав в моє місто. Ну, на карту, ну, не буду говорити на відео яке. Так. І потім знов повторно з сепаратистами так, в 2009 році. Дальше. Калінінград. Калінінград. Він же Кенігсберг. Кенігсберг, тимчасово окупована Східна Пруссія, анексована в 1946 році за результатами Другої світової війни. Ну, дехто каже, що це неправильно і має бути належати або половина Польщі і Литві, або повністю Польщі. Далі ми дивимося далі на окуповані території Литви. Окуповано в 1939 році за результатами пакту Молотова-Ріббентропа. Так, і далі у нас йде, далі у нас окуповано в 1939 році за результатами пакту Молотова-Ріббентропа. Так. І так само окупована територія Карелії окупована в 1940 році за результатами зимової Карело-фінської війни, повторно окупована в 1945 році. Ну, отакі от наші новини. Крейсер «Москва», місце відправки на дно у ніч з 13 по 14 квітня. Точні координати не скажу.
Так. І Зміїний острів окуповано Москвою 24.02.2022 року, а вернули вже українці 4.07.2022 року. На сьогоднішній день на рахунок Криму прилітає, вибухає, все добре. На рахунок, бачите, тут вони не змогли, тому що тут є болота, тут є вода, тут є пісок, і тільки може пройти тільки піхота. Тут нас на цій косі, Тендрійська коса, нікого немає. Це є Україна, а все остальне буде звільнено. Ну що ж, дякую всім за перегляд бойових дій, за карту, онлайн-карту бойових дій. Ми подивилися, я вам розказав і показав новини. Ті, що хочеться подивитися, як горить і палає Москва-Сіті, дивіться на Олексія Стерненка. На Олексія може буде відео, а може і підійти подивіться на Стерненка. Там в нього є відео свіже, вже є на його каналі. На мій канал підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Ще раз я вам говорю, зайдіть, будь ласка, заходьте на мій телеграм-канал, буде в описі під відео. І ще мій друг вам під відео накидає силочок. Всім до побачення, всім дякую за перегляд. ЗСУ сила, москалям могила. І на канал мій підписуємося, ще раз вас прошу. І ділимося моїми роликами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Путін хуйло, Крим, Донецьк, Луганськ і Кубань, Белгородська Народна Республіка і Кубанська Народна Республіка будуть нашими. Слава Україні!